Аби запобігти корупції та нераціональному використанню коштів, на Буковині створили групу для моніторингу закупівель. До її складу увійшли представники різноманітних правоохоронних структур. Детальніше про діяльність групи та її ефективність з початку роботи у нашому краї розповідаємо уже за мить. Раціональне використання коштів і протидія корупції – основні принципи формування державного бюджету. На Буковині почала діяти робоча група, що перевіряє прозорість закупівель. Їх уряд створив при кожній ОВА в Україні. До її складу увійшли правоохоронці, юристи та представники БЕБу. А очолив групу заступник голови Чернівецької ОВА Руслан Домніцак.
Група, яка здійснює і націлена на моніторинг здійснення закупівель всіх, що стосується нашої області, на рівні ОТГ, на рівні всіх комунальних закладів, на рівні всіх коштів, які виділяються централізовано державою в рамках програми відновлення. Це основна задача для того, щоб ми розуміли, щоб в цьому напрямку ні в якому разі не можна було побачити зловживань, корупції або ще якихось посягань на те, щоб нераціонально використовувалися державні кошти.
Зокрема, з початку року правоохоронним органам вдалося запобігти ризику у втраті майже 200 мільйонів гривень у нашій області. І саме для того, щоб покращити цю роботу, створена і робоча група, яка продовжить моніторити тендерні закупівлі в громадах та фінансову діяльність комунальних установ.
Одна з основних, яка саме найперше ми звернули увагу, це була закупівля з метою проведення ремонтних робіт по укриттю. Це прямі кошти від державної субвенції по відновленню. Це Хотинське ОТГ здійснювало. Там була допущена помилка, просто технічна помилка, але яка могла призвести до можливих порушень тендерних закупівель. От, ми її упередили, це 8,6 мільйона, це одна з найперших буквально на другий день після створення робочої групи і початку моніторингу закупівель у нас на рівні нашої області.
Працюватиме ж комісія на постійній основі, каже начальник Чернівецької ОВА.
Ми розуміємо, що в наступному році ми входимо з деяким дефіцитом бюджету, і нам потрібно максимально раціонально використовувати гроші для того, щоб наша область пройшла наступний рік, зимовий період, і далі працювала активно над розвитком і розбудовою нашої області.
Основним акцентом буде контроль за прозорістю закупівель, які будуть здійснюватися у Чернівецькій області. А за виявлення корупції чи нераціонального використання коштів відповідальність нестимуть відповідно до закону України. Зокрема, група моніторитиме і роботу чиновників та посадовців. Йдеться і про військово-лікарську комісію, зауважує губернатор, а саме про зловживання у цьому напрямку, де людям безпідставно надають можливість ухилятися від військової служби.
Сьогодні це є достатньо така чутлива тема.
При тому, що наша країна знаходиться в війні, наші хлопці гинуть і захищають батьківщину. Тому ми в жодному разі не дамо можливості зараз певним людям здійснювати такі корупційні діяння і надавати можливість комусь ухилятися від мобілізації або якось зловживати в цьому питанні.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня ТВА.